Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, що вам хочуть передати предки. Ви любите цю тематику. Давайте, що вони вам хочуть якусь підказку дати? Бачу з потоку, що багато хто стоїть на місці, багато вивчаєте, але стоїте на місці. Що вам хоче передати рід? Мало радуєшся, не вистачає радості, попереджають, що у вас на порозі якась радість, хороша звістка. Але ти нерішуча. Тобто вам в руки йде якась радість, вам в руки йдуть якісь шанси. Но ви багато думаєте, можливо, хтось багато пише, але ви не наважуєтесь щось почати. Ну, ви маєте зрозуміти, і таке, знаєте, має вже прийти до вас прийняття, це твоя задача, це твоя місія в роду, це твій хрест. Да? Колись казали хрест, ти несеш хрест, мені цей вислів не подобається. Нічий хрест ми не повинні нести. Але твоя душа обрала такий шлях, ти вже розумієш, хтось розуміє, хтось ще не в темі, не розуміє, куди йому рухатись. Ти вже розумієш, ти вже до хрена підказок вже отримала. І ти розумієш, що це твоя задача, але ти стоїш на місці, тобі не вистачає рішучості. Розклад буде для жінок. А вам хочеться втікти. Не знаю, від обставин втікти, втікти від цієї місії, можливо, задача в роду у вас щось пропрацьовувати, вам хочеться з цього збіжати. Хтось хоче переїхати і думає, що ви як переїдете, все зміниться. Дивіться, коли ви переїжджаєте, це змінюється. Ну запам'ятайте одне золоте правило. Завжди, куди б ви не поїхали, ви з собою берете з собою. Тому задача себе пропрацювати, себе привести в порядок і тоді переїжджати. Ви повинні запам'ятати таке також ще одне правило, ділюся все з вами з свого досвіду, що там, де вас ранили, ви до кінця не можете зцілитись. Але колись в свій момент я вирішувала таке питання, і я для себе зрозуміла, що якщо колись 5 років тому я хотіла переїхати, щоб втікти від людей, від цього піздіця, від обставин, і я по факту втікала від себе, то на сьогоднішній день, якби я задавалась питанням переїзду, то я розумію, що я хочу їхати туди, де в мене більше можливостей, мені це треба для мого росту, для росту там можливостей моїм дітям. Да? Тобто в мене вже настільки переформатувались мої мозги і мій внутрішній стан, мені настільки кайфово самою собою, я настільки себе пропрацювала і пропрацьовую ж далі, що куди б мене, скажімо, доля не закинула, куди б я не переїхала, я буду задоволена собою в першу чергу, собою. Не дітьми не прикриватись, не обставинами, там, не якоюсь інстаграмною квартирою. Собою я задоволена, я на своєму місці, я займаюся улюбленою справою, я кайфую від того, що я роблю. Так, далі, що ще хочуть передати вам? Ну, вас гукають сонце.
Можливо, все-таки в когось тут доленосний якийсь переїзд, якась зміна, можливо, обстановки. Можливо, ви просто переїжджаєте з квартири на квартиру, інколи це також правильне рішення. От якщо ви плануєте щось круто міняти в своєму житті, прям кардинально, переїзд, зміна локації, там, не знаю, з одного міста в інше, це вам во благо. Тобто ви там будете ясніше бачити, там у вас енергії зміняться. Сьогодні в мене день про енергії, записую вам другий розклад. Енергії, ви там свободу відчуєте, енергії у вас поміняються. Що вам ще хочуть передати предки? Предки вам передають, що за вашою спиною, тінню ще ходить якийсь ворог. В кожного це буде своє. Жінка, чоловік, неважно, в кожного історії свої, але ворог ще за вами тінню ходить, десь по ваших слідах, слідкує за вами. Каже рід, вичисляй свого врага, хтось, я сумніваюся, що ви не знаєте, ви розумієте, про кого я говорю, вимітай його зі свого життя. Можливо, цей враг, як варіант, проявиться у вашому просторі найближчим часом. Він через інших людей, да, там підсилати, можливо, когось буде. Можливо, проявиться з якимось наміром, але ви повинні зрозуміти, що він чи вона тут мстить прийшла, моя мстя, моя страшна. Тут мстительна людина хоче вас вивести з зони комфорту. А для чого ти це робиш? Інформація закрита. А що закрита? Для чого він це робить, чи вона? Тут цей вампір, дивіться, в кожного це своє, жінка, чоловік, стратегію, якусь будує стратегію. Не знаю, можливо, про щось попросить, умовно, дай руку допомоги в чомусь, да? Ну, тут він свої плани во благо для нього, для неї. Тобто знов прийде вас підвампірити, буде чекати, хоче якусь підказку від вас, ключ, да? Конкуренцію може бачить вас як варіант. Хоче їхати далі на вашій енергії. Тому звертайте увагу, особливо в той момент, коли ви займаєтесь чистками, енергочистками, хто у вашому просторі, умовно, довго не було, тут бах, з'явився. Це говорить про те, що, як я кажу, вор прийшов на місце преступлення, убійця прийшов на місце преступлення. Їх тягне, коли ви обриваєте зв'язки. Тому ваша задача включити мозги. За вами є захисник, але ви, знаєте, як я завжди кажу, на Бога надійтесь, самі не плашайте. Якщо ви сьогодні це від мене чуєте, і якщо цей вампір чи вампірша в вашому просторі з'являється, то ви включайте мозги. Мене захищають всі, я спокійна. Ні, ви маєте щось. Ви самі себе також маєте захищати, ви самі себе також маєте відстоювати, да? Розрізняти десь якісь маніпуляції і слати їх нахер.
За вас це вищі сили не зроблять, тому що його задача засунути чи її вас знову в болото. Тобто сам сидить, сама сидить на низьких вібраціях і вас хоче туди ж в своє болото затягнути. Тому ваша задача включати мозги і оцих хитрожопих людей свого оточення слати, слати чим подальше. Не переживайте, дійшли вони чи не дійшли по адресі. Задача розставатись з такими людьми, взагалі не спілкуватися. Да, свої границі тримати. Якщо це ви імператриця, ви маєте сидіти на троні, вас тут чекають переміни, хмари над вашим життям розвіюються, і от приходять оці завісники, наблюдають за вами десь в соцмережах, в житті, наблюдають і думають, як це ще їй нагадити життя. Вони думають, що це по справедливості так буде, тому що я ж хірово живу, і ти хірово живу. А чого ти радуєшся? Ти взагалі людей спитала, що ти радуєшся життя? Хто тобі розрішав? Що ти там? Кар'єристка, росте вона, а хто тобі розрішав? А ти нас розрішення спросила? Не знаю, прям поток ллється. Ну, от тільки сказала за реалізацію успіх, зразу бабло. Цікавить ваше бабло людей. Де ви берете гроші? Де ви там умовно переїжджаєте, будинок якийсь купили чи плануєте? Де ви берете бабло? Всіх людей цікавить одне: з ким ви спите, де ви берете гроші. Все, більше їх нічого не цікавить. Чому ви така, чого ви сяєте? Все, що цікавить людей. Все, тому що ви з мозгами, тому що ви в творчість пішли, тому що ви кайфуєте від своєї роботи. Але вони не бачать шлях, який ви йдете, вони тільки заздрять всі результату. Взуйте мої тапочки, пройдіться. Багато кого знесе на першому повороті. Да? Для того, щоб проходити випробовування і прийти до якихось результатів, треба мати сміливість, треба мати стойку духа, да? Вибудовувати цю силу духу, прокачувати, це постійні уроки, це постійні перевірки. Це, знаєте, коли інколи буває так, що ти вже дихати не можеш, але ти розумієш, що ти не маєш права здатись тут і зараз, бо тільки цього чекають там, умовно, твої недоброжелателі. Тому що ви мудра душа, тому що ви пройшли свій шлях, і ви пройшли і уніження, ви тут в мене і розбиралися з кармічними вузлами, і ви по заслугах маєте те, що ви маєте, ви перероджуєтесь як фенікс постійно, да? Як та цыплёнок, вилізла з одного року, пішла в іншу трансформацію. Ви така людина, яка і руку допомоги дасть, можливо, ви моя колега. Но, скажімо, ваші недоброжелателі не сплять, а ви включайте голову, що такі люди біля вас є.
І давайте на завершення, яку ще підказку вам хоче дати, передати рід. Яку підказку хоче вам передати рід? Рід вам передає: будь впевнена, стій на своєму, тобі достатньо сил, в тебе достатньо мудрості, крокуй далі по своєму наміченому шляху, в тебе сил вистачить. А оці недоброжелателі, вас неравный бой. Тобто вони, знаєте, як оцей мужик десь там преться, в пупок вам дихає, но зато з себе там гору якихось строять і там, не знаю, звёзд. Но вас неравный бой. Ти на своєму місці, говорять, да? Хтось розпаковує силу, хтось в темі вже практикує, допомагає людям, ти йдеш правильною дорогою. Твоя задача працювати, розвивати свою силу. Багато хто розпаковку цієї сили проходить в одиночестві. Так було задумано, тільки в одиночестві, коли нам ніхто не мішає, ми тоді приходимо до якогось успіху. Вас чекає попереду успіх, процвітання, кар'єрний ріст, покращення фінансів для тих, хто в темі і хто розвивається і щось для того робить. Коли ви закінчуєте 150 курсів, але ви не йдете це практикувати, не допомагаєте людям, це я набрався знань, але я жадіна, нікому не даю. Тому ваша задача, карти прям самі вискакують, оті всі знання, які ви вже набралися, виходите ділитися світом. Запам'ятайте ще одне правило. Тільки ми спочатку даємо щось Всесвіт, і тоді Всесвіт нам повертає в еквіваленті, якому? Фінансовому. Для того, щоб до мене йшли клієнти, я ділюся багато корисною інформацією, ту, за яку багато наставників беруть гроші на курсах. Це моє рішення, що виходить, з чим виходити до вас і з чим ділитись. Але тільки тоді, коли я від щирого серця стала ділитися своїм досвідом, своїми знаннями відкрито, не хапаючись за те, що мене хтось передере і буде копіювати. Такі є, і вони будуть. І якщо у нас хтось копіює, значить, ми йдемо попереду. І тільки тоді я побачила віддачу від Всесвіту. Спочатку даємо, тоді ми отримуємо. Розумієте, хочуть, предки вам передають, вам пора підтримувати інших людей. З тих знань, які ви вже маєте, ви повинні зрозуміти, що якщо умовно в когось мільйон підписників, то він пройшов, бляха, шлях, і це роками він йшов до мільйону. І ви, в помагаючій професії, ви маєте свою ком'юніті робити на своїй сторінці, і ви повинні вже тут і зараз виходити з тою інформацією, яку ви там умовно черпаєте в самоосвіті чи на якихось курсах. Люди будуть підписуватись, люди будуть за вами роками спостерігати. І тільки тоді колись там клієнт созріє і прийде до вас. І в мене багато таких клієнтів. Ви думаєте, що ваша купа часу, ваша задача йти в свою помагаючу професію, там, де ви себе бачите. Діліться вже потрохи своїми знаннями, беріть клієнтів, хто вже впевнений в собі, а ви сидите в холоді. Все маю, знання маю, тримаю при собі.
Ми є провідниками. Всі знання, які ви маєте, вони не ваші. Всі ваші здібності, вони не ваші. Ними нас наділив Творець, загрузив нам ті загрузки, дає через інших людей знання. Він проводить через нас інформацію, а наша задача, як всіх людей, всіх провідників, видавати цю інформацію, яка мені сьогодні йде, я сіла, записую для вас розклад. Мені йде потокова інформація, енергія, енергія, рід, енергія, робота над собою. Я вийшла і записую, ділюся з вами інформацією, ділюся своїми порадами, ділюся своїм досвідом, ділюся своїми знаннями, ділюся своїми уроками, які я усвоїла. Цим всім ділюся. Да? Хтось лайк поставить, хтось коментарій напише, хтось поширення зробить. Це вже є ваша подяка за мою роботу. Да? І моє відео стане більша аудиторія бачити. І той, хто має це відео побачити, запишеться на консультацію. Можливо, ніхто не запишеться. Я просто виходжу і роблю свою роботу. Кожен божий день. Для того, щоб не то, що набирати лайки, для того, щоб я виконувала свою місію. І колись в мене такий був етап, коли я умовно щось скидала, і важлива інформація, і цікава, і вона інформативна, і мудра, но не набирали підписники. Також такий урок, перевірку я проходила, чи вона здасться, чи вона покине. Ні, не покине. Я просто стала, дала собі установку, я це роблю для себе. Все, крапка. І часто я сама повертаюсь, в мене відігруються ті розклади, які я вам скидаю. Я вертаюсь, в мене проігрується ситуація, я повертаюсь там на декілька відео назад, а я ж про це розказувала. Це ж також попередження для мене в тому числі. Якщо ви думаєте, що я розклади знімаю тільки для вас, це і також для мене. Тільки один той самий розклад дивляться різна категорія осіб, і кожен чує свою інформацію з того місця і з того рівня, де ви зараз є. Тому рід вам передає, не зажимай свої знання. Нам знання дані для того, щоб ми їх віддавали людям, щоб ми допомагали людям, гідним людям, достойним. На своєму шляху ви всіх різних зустрінете, і це також ви маєте пройти. Комусь страшно проявлятись, працюйте з страхом, не знаєте як, приходьте до мене в роботу. Не сиди в стопорі, не сиди в ізоляції, в тебе багато мудрості, тут сова, в тебе багато мудрості, в тебе наставник є духовний, кого ти не бачиш, вони ведуть тебе підказку. Виходь, виходь, заявляй про себе, твоє сонце вже має сходити. Так як я вам пояснюю, завтра до вас не привалить мільйон клієнтів. Ви маєте про себе заявляти. У мене їх теж колись не було. А у вас страх і отчаяння. От я все знаю і багато чого вивчила, сижу в соплях, в мене нічого не виходить. В кого нічого не виходить, приходимо до мене в консультацію, приходимо на регрес, і буде вам успіх, і буде продвіження. Працюйте страхами. Працюйте страхами, і буде рух. Удачі всім!